Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Свій напад Росія, як завжди, добре готувала, і насправді розпочався він цілою низкою спецоперацій, а не 24.02, пише на своїй сторінці військовослужбовець Валерій Прозапас. Далі мовою оригіналу. Це були зірвані оборонні замовлення, згорнуті ракетні програми, системний міліцейсько-портновський тиск на військових, дискредитація розвідки, асфальт і білоруський бітум замість Нептунів, урешті-решт. А червоною ниткою проходило переслідування Петра Порошенка, якого пропаганда зробила предметом ненависті народу, поки Путін спокійно планував нову війну. Згадайте, на чому було сфокусовано увагу населення у вирішальні місяці і тижні перед вторгненням. Правильно, йому крутили шоу посадити Порошенка. Силовики займалися забезпеченням цього дійства. Обурені ветерани збиралися під судами замість йти на збори. Населенню було не до тривожних попереджень західних розвідок і, звичайно, ніхто не звернув уваги на слова самого Порошенка, який попереджав, що Путін наступатиме танками, пускатиме ракети з Каспія, використовуватиме аеродроми, до яких ми не зможемо дістати. І виконавці з українського боку тих спецоперацій досі не названі та сидять собі при посадах. Тому треба усвідомлювати, яку небезпеку являють собою організатори утримання в клітках генералів Марченка і Павловського, творці відсутності в регулярних підрозділах достатньої кількості навіть бронежилетів, автори брехні про нагнітання з боку Заходу. Ну і продюсери шоу з переслідування Порошенка для замилювання очей українців, бо у всього цього є прізвища, імена та по батькові. Частина з них впала на дно, а дехто, як завжди, радиться в патріоти, придумавши лукаву формулу «не на часі» та лізе воїнственне меншинство, яке самі нещодавно погрожували ледь не знищити. Надати гідну оцінку діяльності цих персонажів так само важливо, як розбивати ворога на фронті. Без цього перемога не може бути повноцінною, бо уникнення відповідальності зрадниками автоматично закладе чергові удари по обороноздатності держави. Країна умивається кров'ю тих, кого роками обманювали. Нарешті платити мають і ті, хто обманював, так вимагає справедливість. Зараз уже і до Залужного пробують добратися, не розуміючи, що це народний генерал, за ним армія і весь народ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.